Доброго дня! Сьогодні я вас запрошую приготувати стейки з капусти. Для приготування стейки мені потрібна капуста, у мене така є, одна головка молоденька. М'ясо, я перемелю, зроблю фарш, цибулина піде до фаршу порізана. Приправи такі для м'яса підуть: мускатний горіх пів чайної ложки, чорний перець, сіль, майоран, сметана. Сметаною, сметана мені потрібна буде, я буду змазувати капустяні стейки. Нам потрібна буде сметана для заправки. Ще потрібно мені буде помідори розварені у мене є, заморожений кріп, зелена цибулька, часничок, сіль і перець. Нам ще потрібна буде олія. Олією я буду змазувати пергамент, який на формі. Деко ми змастили олією, нарізаємо капусту і викладаємо на деко. Капуста має бути ось такої товщини,
Скільки там є?
півтора сантиметра. І гарненько викладаємо.
Пішла ціла капуста.
Ще залишився хвостик. Той хвостик, що нижній, ми будемо, не будемо давати. О, відчепила від нижнього хвоста. Викладаю.
Мало місця.
Треба більші форми. Ну, більша форма мені не підійде в духовку. Так, шапочку поставимо смажити. Тут дирочка ще є.
Ну, добре.
Так.
Безвідходне.
Капусту поскладали. Зараз будемо капусту намазувати сметаною і посипати сіллю і перцем. Намазуємо капусту сметаною. Всю сметану вимастити потрібно. Солимо, так, щоб не пересолити.
Так гарно виглядає та капуста.
І смачна буде.
Як картина.
Не, не сумнівайся.
Як картина.
І перчиком приперчуємо. Так. Відставляємо в бік. Готуємо м'ясо. Фарш я буду робити з свинини. У мене тут є пів кілограма. Цибульку наріжу дрібненьким кубиком. Чим подрібніше. Цибуля порізана кубиками. Нарізаємо м'ясо. І будемо перемелювати на м'ясорубці. Ну, фарш я вже змолола. Додаю цибулю, спеції і перемішую. Цибуля робить фарш соковитим, смачним. Фарш перемішаний. Викладаю на капусту. Роблю такі кружечки. Розрівнюємо. Весь фарш викладемо на капустку. Гарненько підіпхаємо капусту, вирівняємо. Ще два маленьких залишилося.
Готуємо соус. Цибульку висипаємо в мисочку, додаємо сметану, помідори, зелень кропу, втираємо часник. У нас вийшов соус, я дала сіль і перець. І викладаємо зверху на м'ясо. Ставимо в духовку на сорок п'ять хвилин на сто вісімдесят градусів.
Чекаємо.
Мені вже слюньки течуть.
Пройшло сорок п'ять хвилин, наша страва вже готова. Буду пробувати. Юрко, я твій буду пробувати, самі менші.
Добре, моя шапочка.
Шапочку твою. М'ясо завжди смачне.
На наш ти його пробуєш.
І капуста спечена. Смачна. Дуже смачно. Готуйте, не пожалкуєте. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, щоб не пропустити наші відео. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в новому відео.